Той підрозділ, який брав полон, вони отримали за мене п'ятсот тисяч рублів. Ну, їм там за те, що вони взяли українських шпигунів, премія в них така була. А старший прокинувся і все це бачив. І надалі діти місяць були самі. Оці ем ге бе Де Ен Ер заборонили сусідам підходити, годувати дітей, підтримувати. Тобто діти виживали самі.
Пам'ятаю, коли я випадково підслухав розмову маминої подруги, я чув такі слова, що будемо робити з Марка мами, бо вона у в'язниці. Сказала правду мені, що маму забрала до в'язниці. Я розплакався, у мене була віра, що я її скоро побачу, треба просто почекати.
Ми не розуміли, де ми, що ми. І один охоронець, вже нас садили в другі КАМАЗи, каже: дівчата, українською, скоро будете вдома.